Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Давно ми нічого не готували, тому знову рубрика по четвергах. Щось смачненьке. А що я вам покажу? От уже середина, та яка вже друга половина листопада, у нас завалялося декілька таких спілих перчинок з нашої присадибної ділянки, багато різноманітного, що готували з перцю. У цьому році непоганий врожай. Перцю очікували гірше, але все-таки, дай Боже, осінню урожай все-таки перчика вдався. От. То ми сьогодні приготуємо таку овочевий соус, можна сказати, або овочеву страву, яка підійде до любих гарнірів, там до макаронів, до рису, до картопельки можна зробити. Таку дуже просту, але смачну страву. Для цього нам знадобляться основні перець, цибуля, ну і далі інгредієнти теж по ходу нашого приготування. Отже, будемо зараз готувати. Нарізали ми шматочками нашу цибулю, такі гарні шматочки, і також перець на невеликі такі шматочки. От, і далі будемо це все ми обсмажувати на нашій сковороді. Заздалегідь вже вона розігрівається з рослинною олією, і будемо на ній ми все обсмажувати. Цибуля вже підсмажилась до такого золотистого кольору. Тепер потрібно додавати наступний інгредієнт. Наступний інгредієнт, звісно, це буде що? Перець. Перець. От перемішали ми цибулю з перчиком, і гарно воно так все тушиться. Буде тушитися десь хвилин 10 на помірному вогні. Все гарно, красиво, чудово, з аромати просто бомба. Як бачимо, до нашої краси ми додали сосиски нарізані і також нарізаний часничок. І так протушкуємо ще хвилини 2-3. Додали ми заключні інгредієнти, це трішки помідорів, томатної пасти, посолили, різноманітних трав сюди додали, трішки води залили. Це все зараз перемішаємо до однорідної маси і ще будемо тушкувати десь хвилин 10-15 на невеликому вогні. І не забуваємо спеції ж, сіль, там всі решта за смаком. Картопля також гарно тушиться, вже майже готова. І до картоплі ми от приготували такі овочі або перець із сосисками, можна сказати. Вже все готове. Ой-йо! Виглядає дуже смачно. І на смак дуже смачно. Пробу, звичайно ж, в процесі приготування потрібно спробувати було все. От так приготували з того перця, який залишився під кінець листопада. Пишіть в коментарях, чи готуєте ви таке. Та взагалі пишіть коментарі, ставте також подобайки під відео, чи цікаво вам. А також пишіть в коментарях, чи цікава вам дана рубрика. Щось буду іноді показувати. От.
Ви були на нашому каналі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше. А пахне як. Смакота.